Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. 1 вересня. Школа сумує. Зачекався на учнів вже клас. Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор в дворі, та чомусь на душі нотки суму. Не прийшли на поріг школярі.
Зачекались дітей педагоги. Незвичайний в нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок.
Привіт!
Привіт, привіт, яка я рада тебе бачити.
Ти уяви собі, ми вже одинадцятикласники.
Так, ніби вчора малюками стояли на порозі школи.
А ви пам'ятаєте, як ми зірвали урок?
А, так, це коли Аня принесла кота в портфелі.
А які смачні були сніданки.
На четвертому році школи я розгулював запах смачнющих котлет. Було вже не до підметів і приступів.
Владе, а ти згадав наш челендж з поїдання гречневої каші?
Я так і не зрозумів, хто переміг, але було весело.
Які цікаві були уроки, досліди, практичні.
Ковід, онлайн, дистанційка, зум і міт – ми все змогли.
Ми стали жити по-новому, долаючи виклики життя.
Бо навчали нас профі-вчителі.
Ми стільки спогадів у школі цій створили. Ми разом відкривали світ наук.
Разом тут веселились, на перервах говорили, і кожен з нас знайшов, що зветься кращий друг.
За ці роки нам вчителі, мов рідні стали, поради, жарти, увесь свій вільний час. Вони нам все, що знали, дарували, і вдячний кожен за науку з нас.
Ще рік один, завдань багато перед нами. Та будьте певні, їх зуміємо розв'язати. Вдячні вчителям за те, якими стали, і за можливість кращими ще стати.
Хоча війна вірвалась в наше мирне небо і рідні стіни школи так довго сумували. Та ми для перемоги зробимо все, що треба, бо дня цієї зустрічі так довго ми чекали.
Випробування звикли вже долати, бо все, що цінне, тільки в боротьбі дається. Ми будемо наполегливо учитись працювати, молитися за того, хто за волю б'ється.
Ми дякуємо щиро нашим Збройним силам і кожному захиснику, хто зброєю сьогодні, за те, що в нашому домі сьогодні тихо і мирно, нехай вас береже від куль рука Господня.
Доброго вечора, ми з України.
Ось і закінчилось дитинство, йти до школи вже пора. Беріть портфелі та гайда.
Ми йдемо у клас.
Всім привіт! Ми першачата, гарні хлопчики і дівчата. Ми сьогодні йдемо до школи, все для нас цікаве і нове.
Коли зустрічай гостину, нас приймай свою родину, гарними людьми ми станем, і боготрохів ми прославимо. Першу вчительку вітаємо, першу вчительку вітаємо і терпіння побажаємо. Будемо ми дружно гратися, веселитися і навчатися. Я маленька українка, а зовуть мене Полінка. У мене очі сині-сині, як волошки у долині. Вмію гарно танцювати і пісні співати. Про наш край, про родину, про велику Україну.
І директор ці вітання, але маємо бажання. Якщо будуть ображати, будемо до вас звертатись.
Літо закінчилося, навчатися пора. Весело збирається до школи дітвора. Розкажу вам по секрету, я на місці не сиджу. Люблю бігати, стрибати, справжніх друзів розважати, маму й тату шанувати, батьківщину прославляти. А тепер знайомся з школою. Нас приймай у своє коло. Я до всього маю хист, і трудяга, і артист. Маю рожу до навчання. До наук палке бажання.
Ось такі ми першачки. Йдемо в школу залюбки. Патріоти всі в душі ми. І з любов'ю до країни. Бережіться, люди, до вороги, ми козацькі доньки і сини.
Я іграшки сховала і тихенько їм сказала: у ящику тепленько, ви спіть, мої маленькі. А я книжечки складу і у школу вже іду.
Настане мир, я вірю, і ми зустрінемося з вами на шкільному подвір'ї.
І хоча не в Україні, а душою в рідному місті Богодухові. Цікаво, весело, моїх багато друзів. Але я мрію повернутися додому. Це дзвінок на урок?
На жаль, ні. Це сигнал повітряної тривоги.
Побігли в укриття.
Ні, малюки, не хвилюйтесь, це відбій повітряної тривоги.
А це означає, що наші захисники найкращі і найсильніші.
Усі об'єднались, щоб здобути перемогу, а наше головне завдання – навчатися.
Шановні учні, батьки, колеги, щиро і сердечно вітаю усіх з початком нового 2022-2023 навчального року, який розпочинаємо ми в непростих умовах воєнного стану. На сьогодні для нас найголовніше завдання – тримати освітній стрій, бо досягнення учнів та вчителів – це наш внесок у спільну перемогу. Особливі слова вітання адресую нашим першокласникам, які долучаться до великої шкільної родини. І разом будемо крокувати країною знань до вершин мудрості.
Тому розпочинаємо навчання, але, на жаль, онлайн, бо скрізь чути тривогу.
Тож, любі учні, будьте чемні та старанні, бо від усіх залежить спільна перемога.
Усім відомі ці слова пророчі.
Освіта – сила, в ній майбутнє наше.
Здобуде успіх той, хто вчитись хоче.
І буде тому в світі жити краще.
Ще здоров'я й терпіння бажаю, щоб під силу було вам здолати все зло.
Те, що учні у нас ви найкращі, ми знаємо. Тож прийміть найщиріші вітання від нас.
Тому натхненно до навчання всі беріться.
Щоб успішним було майбутнє.
Наполегливо та сумлінно учіться.
Відкривайте горизонти наук.
Хай вам легко все вдається, до мети, зірок дійти, хай вам сонце весело сміється, І відкриваються усі світи.
Днів бажаємо яскравих та чудових, знань цікавих, потрібних, нових.
Повернутися швидше до школи і зустріти всіх друзів своїх.
Хоч не разом, та все ж не сумуйте, діти. Перемога вже скоро. В це віримо всі.
Ви моменти із рідними щиро цінуйте і підтримуйте тих, хто щодня в боротьбі.
Так сумно, що онлайн, а не вживу. Бо так дня зустрічі усі уже чекали. Та ми незламні, в нас найкраще ЗСУ. Ми віримо, зупинять вони ворога навалу.
І в молитві своїй ви згадайте героя, того, хто там в окопі наш спокій і мир береже.
Наша віра й надія – це теж сильна зброя.
Україна у серці хай вічно живе.
А я коли був маленький, мріяв швидше опинитися в 11 класі і стати дорослим.
А я мріяла в 5 класі, щоб швидше почалися уроки хімії.
А я мріяв подзволенькати дзвоником.
Наша школа рідний дім, нам так затишно у нім, як птахи ми всі злітаємось до школи. Незабутні ці роки, найдорожчі нам стежки.
А ви про що мрієте, першачки?
Я мрію навчатися у такій чудовій школі.
А я мрію писати на дошці. Мрію грати в футбол тільки у спортзалі. А моя мрія сісти за шкільну парту. Я мрію про мир. Я мрію вчитися в школі. Я мрію про багато друзів. Я вмію дружити. Я вмію грати з книжкою. Я мрію радувати батьків.
Найзаповітніша мрія хай буде мир!
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Доки наші мужні воїни боронять терена рідної батьківщини, ми, вчителі, тримаємо освітній фронт. І будемо це робити доти, доки потрібно, до повної перемоги. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Бажаю усім мужності, терпіння, міцного здоров'я і найголовніше – миру. Слава Україні! Героям слава!
Ти і я, Україна.
Ти моя половина, і де б я не був, щоб не пройшов, ти завжди зі мною, як мамине слово. Ти і я, Україна, як одна справжня родина, сила незламна, як наша країна, кожен із нас це є Україна, Україна, сила незламна, як наша країна, кожен із нас це є Україна.